Наслідки праведної діяльності чисті, і про них кажуть, що вони в ґуні добра. Діяльність в ґуні пристрасті веде до злигоднів, а діяльність в ґуні невігластва – до глупоти. Наслідки доброчесної діяльності, яку ведуть в ґуні добра, чисті. Тому мудреці, звільнившись від ілюзії, стають щасливими. Натомість діяльність у ґуні пристрасті тягне за собою самі лише страждання. Будь-яка діяльність заради матеріального щастя приречена на поразку. Наприклад, якщо людина хоче володіти хмарочосом, то їй доведеться пройти через силу-силенну людських мук, перш ніж такий хмарочос буде збудований. Той, хто фінансує будівництво, має подолати численні перешкоди, аби заробити необхідну величезну суму, а всі ті, хто впряглися в це важке ярмо будівельних робіт, будуть змушені працювати, не покладаючи рук. Страждання очевидні. Тому Бгаґавад-ґіта навчає, що будь-яка діяльність, яка ведеться у ґуні пристрасті, обов'язково веде до великих страждань. Звичайно, водночас можна відчути і крихту уявного щастя. Я власник цього будинку, я маю гроші, але це не справжнє щастя. Щодо гуни невігластва, то той, хто діє в ній, позбавлений знання, і отже, всі його дії в цьому житті ведуть до злиднів, а в майбутньому йому доведеться опуститися до тваринної форми. Життя тварини сповнене страждань, хоча під впливом ілюзорної енергії Майї вона цього не розуміє. Вбивство невинних тварин відбувається в гуні невігластва. Їхні вбивці не знають, що в майбутньому тварини отримують відповідні тіла, придатні для того, щоб вбити своїх мучителів. Такий закон природи. У людському суспільстві вбивця людини має бути страчений на шибениці. Це закон держави, але під дією гуни невігластва люди не усвідомлюють, що існує вселенська держава, якою керує Верховний Господь. Кожна жива істота – дитя Господа, а він не прощає вбивства навіть мурашки. Розплата прийде за все. Тому потурати вбивству тварин задля того, щоб смакувати їхнє м'ясо, є величезним невіглаством.
Людині немає потреби забивати тварин, адже Бог дав їй багато чудових продуктів. Якщо ж людина все-таки дозволяє собі їсти м'ясо, то це означає, що вона діє в ґуні невігластва і затьмарює своє майбутнє. З усіх видів убивства тварин позбавлення життя корови найбільш ганебне. Адже корови забезпечують нас молоком, чудовим та універсальним продуктом, який дає людині багато задоволення. Вбивати корів на бойнях – це акт найбрутальнішого невігластва. У ведичній літературі Ригведа дев'ять чотири шістдесят чотири слова «Гобгі приніта матсарам» вказують, що той, хто повністю вдовольняється молоком і водночас убиває корову, перебуває в найбільшому невігластві. У ведичній літературі є молитва Намо Браманья Девая, Го Брамана Гітая Ча, Джагат Гітая Кришная, Говіндая Намо Нама. Мій Господи, Ти благодійник корів і браманів. Ти зичиш добра суспільству людей і всьому світові. Вішнупурана один дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Особливе значення в цій молитві надається захисту корів та браманів. Брамани символізують собою духовну освіту, а корови – це символ найціннішої їжі. Цим двом видам живих істот, браманам і коровам, треба надавати все можливе заступництво. Це і визначає справжній поступ цивілізації. У сучасному суспільстві люди занедбали духовне знання, а натомість зараз усіляко заохочується вбивство корів. Звідси можна зрозуміти, що людське суспільство рухається в хибному напрямку і у такий спосіб підписує собі майбутній вирок. Цивілізація, яка змушує своїх громадян стати в наступному житті тваринами, звісно ж, не є гуманною. Гуни пристрасті і невігластва ведуть сучасну цивілізацію неправильним шляхом. Нинішня епоха дуже небезпечна, і всі нації мають подбати про те, щоб поширити найдоступніший спосіб удосконалення – свідомість Кришни, щоби врятувати людство від страшної небезпеки.